Вітаю вас, друзі. Ви на ютуб-каналі Telegraf U A. Я Микита Міхальов, поруч зі мною Сергій Братчук, це речник Української добровольчої армії, військовий експерт. Пане Сергію, мої вітання.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава, всім, хто допомагає нашим захищати нас з вами, слава теж. Пане Сергію, тут плач на болотах, точніше скигління. А, пишуть, що наступ масштабний Збройні сили на Брянську область готують, мовляв, скупчена купа техніки, купа військових, і все це там недалеко від кордону, і взагалі треба чимось їм прикривати оту Брянську область, а чим у них велике питання. Я від себе додам, перед повномасштабним наступом на Курщину скиглінь не було, вони якось не помічали наших скупчень, а тут, а тут різко почали помічати. Спроба відтягнути увагу від чогось, перетягнути кудись там якісь наші додаткові сили, бо вони зараз почнуть укріпляти Брянську область, чи як?
Я, власне, з цього хотів почати, що, почати, що таким чином ворог, по-перше, масштабує якісь певні події, знову щось придумують. Ну, це російська забавка така, так, ми пам'ятаємо, створити наразі, ну, якщо не проблему, то видимість українського наступу, потім героїчно оборонятися, перейти в наступ і вже сказати, що ось вона перемога. Росіяни діють так завжди, їм е, насправді треба заповнювати інформаційний простір, а заповнювати його надзвичайно складно. Ну так, можна говорити про те, що е, взяли пів чергової вулиці на руїнах е, там якогось шахтарського українського села, яке давно зруйноване, і, власне, там встановили, наприклад, триколорну ганчірку, і це перемога. Е, можливо, враховуючи, що це вже мова йде про територію Російської Федерації, певним чином відволікається увага від ситуації на Курському фронті. Бо ситуація, яка складається там, подивіться, ну, з боку російських зет-пропагандонів, ну, надзвичайно небагато такої інформації, яка б е, заслуговувала на увагу. Тобто йдуть бої, жорстокі бої, наші, наші, тобто вони про свої, звичайно, говорять, про Російську Федерацію, війська просуваються. Просуваються настільки, що е, використовують на різні бригади, наприклад, одне й те саме відео або полки, там, наприклад, дванадцятого лютого хтось там містить, розмістив у себе, що це там такий-то енський полк переміг сили оборони, здобули там звитягу, медалі, ордени, а потім те саме відео викладається вже в телеграм-каналі зовсім іншої структури, зовсім іншої російської бригади, але відео ідентичне один до одного. Тобто треба відволікати увагу, треба щось придумувати. Цілком вірогідно, що е, ця така, скажімо, версія, вона на сьогодні теж має право на життя. Власне, це дуже схоже в тому числі і на, не пам'ятаєте, великий запорізький наступ Сил оборони, що ми зараз будемо атакувати.
Мгм.
Потім це перетворилось на що? Що вони там кожного дня просуваються на два кілометри. Ніхто їх не бачив, як відомий усім невидимий полк спецназу Ахмат, але треба було інформаційно чимось забивати. Це один момент, і я думаю, що є певні побоювання з боку російських військ, російського генералітету, а де ж вистрілить Сирський та його команда. А можливо, десь і якась така буде ситуація, що це відбудеться в такому неочікуваному місті. місці. Тому о, я думаю, що і це побоювання, власне, воно виливається тоді в певну істерику. Істерики вистачає. Ну, ви самі знаєте, що таке соцмережі. Тому російські тут не виключення.
Ж Путін напередодні теж закинув дезу, що всі війська російські перетнули кордон Курщини з Україною державний, і, і іде повномасштабний наступ, а потім виявилося, що то Д Р Г зайшла, перетворилась у сирорак фор і не вийшла.
Ну, ви знаєте, я думаю, що це підгорає навіть у бункерного діда. Йому теж треба щось говорити. Йому вже, ну, масштабування тут зовсім в інший бік відбувається. Тобто, де на фоні ДРГшки, на прикладі ДРГшки вже створюють якісь великі наступи в Сумській області, наприклад, там, або на інших відтинках. Я взагалі зараз би замислився на місці тих підрозділів російських, які знаходяться на цьому відтинку. Тому що, давайте згадаємо, коли Пиня говорить про ту чи іншу бригаду, що з нею стається? От, от похвалив він вісімсот десяту окрему бригаду морської піхоти. Ми знаємо цей ганебний шлях цієї, скільки вже, тричі чи чотири рази розбитої бригади. Я без, знаєте, щоб все було так чітко у нас зрозуміло, без шапкозакидання якогось. Зрозуміло, що це ворог, він підготовлений, його треба знищити, це ресурс, і, на жаль, у нас теж є втрати. На жаль, так не буває, щоб без втрат. Потім розтягнули прапор сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти вже на зустрічі, чи там прес-конференція громадянина Путіна, який називається президентом Російської Федерації. Він знову хвалить, як він там казав, ну, ледве не звірі воюють там, з огоньком віддають там і так далі, і тому подібне. Що сто п'ятдесят п'ята? По-перше, вона прославилася в лапках своєю жорстокістю по відношенню до українських полонених, розстріли і не лише там, і катування з такими важкими наслідками. Що після цього? Після цього їх просто вбивають, знаходять наші сили оборони. І ця бригада теж потерпає значних е, втрат. Е, то, власне, ще раз повертаючись до початку відповіді, їм теж треба щось говорити, а тим більше це рознесеться інформаційним простором Російської Федерації. Ж президент сказав, що вони наступають.
Ну і, власне, можливо, знаєте, це така невеличка, але і псуха, в тому числі, а долетить і до адміністрації Сполучених Штатів. Я зараз без конспірології. Ну, треба щось показувати, треба якимось чином е, впливати, підтримувати ту ванну, яку зараз створили росіяни американцям, певні категорії американських чиновників, е, що в Україні все погано, а от подивіться, у Росія наступає, у нас, у нас все класно. Я думаю, що е, містер Келлог, я чомусь, знаєте, сподіваюся на нього, е, лише з, з огляду на те, що він є генералом, він є бойовим військовим, він брав участь у бойових конфліктах, що він відчув, побачив, що відбувається насправді в Україні. А якщо ще потрапить на фронт, поспілкується з нашими комбригами, там, я не знаю, командирами батальйонів, рядовими бійцями, він все-таки зможе оцінити, що відбувається, яким чином, ну і оперативну ситуацію в тому числі. Це ж не просто ми там покажемо йому окопи, а будуть розповідати, доповідати обстановку. То трошечки, можливо, щось нове ми зможемо і реальне, найголовніше, донести до наших союзників з Сполучених Штатів.
Стосовно от наших союзників, але з Великобританії, тут The Telegraph пише, британський, пише про план, з яким Стармер невдовзі полетить до Вашингтону, коли буде зустрічатись з Байденом, там він його представить. Виток, не виток. Я зараз скажу, підкреслюю, що це неофіційна інфа, це The Telegraph ем, британський. Значить, план передбачає відправку тридцяти тисяч європейських військовослужбовців в Україну. Нагадую, президент казав про сто. Базами іноземних військ, ймовірно, стануть Полтава, Кривий Ріг та Дніпро. У Східній Європі будуть розміщені американські винищувачі і ракети у стані бойової готовності. Місія покладатиметься на технічний моніторинг, включно з розвідувальними, спостережними та ударними літаками, безпілотниками і супутниками. Операція буде підкріплена достатньою вогневою міццю, щоб відстежувати і відбивати ці атаки з метою відкриття повітряного простору України для комерційних авіарейсів. Військово-морські патрульні кораблі будуть направлені в Чорне море для моніторингу загроз торговим шляхам, а деякі країни ще й наполягають на поширенні п'ятої статті НАТО на європейські війська, розміщені в Україні. Виглядає фантастично, звучить прекрасно. По факту, ну, я не впевнений.
Я скажу навіть так, я впевнений в тому, що цього не існує. Навіть давайте про Чорне море зараз згадаємо, а хто їх буде пропускати е, через Босфор? Ці патрульні катери, кораблі і так далі, тому подібне. Пам'ятаєте, як нам подарували Нідерланди з бельгійцями мінні тральщики? Так, вони наші, вони нас, наші прапори підняті, наші назви, але вони не можуть прибути до Чорного моря.
Так.
Лише з однієї причини. Вони не пройдуть Босфор, його ніхто не відкриє. І хай він буде зачинений зараз, бо ну, не хочу повертатись, але зрозуміло, що е, Та те середземне угруповання і атлантичне російського флоту, яке могло опинитися на початку війни в Чорному морі, ну, я думаю, що нам би зараз було дуже складно спілкуватися з вами на такі теми і взагалі бачитися. Ну, але не сталося, і слава Богу. Е, тому, е, знаєте, всі конкретні якісь плани з пунктами, дедлайнами, до них не те, що треба обережно ставитися, впевнений, що все буде не так. Концептуально можуть сказати, там, прийнято рішення, що буде розміщена місія. Знову таки, а далі, хто буде визначати дедлайни, хто їх озвучить? Ми ж прекрасно розуміємо, що е, ці війська миротворчі, там, союзницькі, я не знаю, по-різному можна назвати, забезпечення, так, е, вони ж не опиняться на лінії бойового зіткнення. Ну, який функціонал, так? Е, стояти на блокпостах у блакитних шоломах, е, ну, наразі це просто виглядає і смішно, на жаль, так, і є цілковитою дурнею, бо цього не буде. Тому е, те, що буде розмова серйозна і доросла, я сподіваюся, е, про те, що ж треба робити, які е, приймати рішення для того, щоб е, все-таки Росію повернути до визначальних пунктів, що вона агресор, Росія має за все заплатити, не Україна має платити, а Росія має платити. Де, де поділося е, слово репарації, контрибуції і так далі? Де воно все поділося? Чому? Тому о, зустріч буде. Мені завжди британці імпонують. Мені тут важко бути об'єктивним, тому що я завжди для прикладу приводжу британське опікування нашою морською коаліцією. Ну і тут, як кажуть, ми можемо інформаційно розгулятися, бо є про що говорити, бої виграються, удосконалення, розвиток морської коаліції триває постійно, битва ще триває за Чорне море, зрозуміло, але тим не менше. Та й британці сто років підписали з нами угоду. Не просто так. Британська корона просто так нічого не робить. Але це сьогодні плани, вони озвучуються, моніторяться суспільні настрої, в тому числі в тих країнах, де це відбувається. Поки що все це дійсно виглядає фантастикою. І навряд чи найближчим часом взагалі може бути реалізовано. Ще раз кажу, іноземні війська, і саме контингенти на території нашої держави поки що точно не з'являться. З часом я би був прихильником того, щоб були бази іноземні, наприклад, в тому числі і, зокрема, в Одесі. Бо це порти, це море. І це було б цілковито виправдано, якщо б, наприклад, в Одесі була там військово-морська база Британії або Сполучених Штатів. Це теж зрозуміло. Але це далека перспектива, поки що про це помріяли і, і зупинилися.
А як у нас по перспективам поповнення ракет протиповітряної оборони? Ну, президент Зеленський напередодні, ви теж це, це чули під час спілкування з журналістами, навів приклад Йому телефонує командувач, летить вісім ракет, а ну, немає достатньої кількості ракет, щоб їх збити. Це ж посил не тільки, і відповідь не тільки журналісту була, це і посил в тому числі партнерам.
Звичайно, перш за все партнерам, перш за все партнерам. І у президента, бачите, не лише констатація факту, от нема чим збивати і все. Бо ми всі живемо в нашій країні, ми всі страждаємо від цих повітряних е, обстрілів о, фактично кожного дня. Ну, і столиця, і, і наша чорноморська столиця Одеса, ви бачите, потерпає Миколаїв, Херсон і так далі. Е, власне, це до, до союзників, партнерів. І є пропозиція, що імпонує. Зразу є пропозиція, ну давайте робити спільно, да? І ви там е, можете посилатися на якісь там моменти, що е, не вистачає самим, да, так, тих ракет там, до Петріота, наприклад, або до інших е, установок. Ну давайте робити спільно. І мені сьогодні задавали питання, ну ви ж розумієте, хто це віддасть такі технології, е, є промисловий шпіонаж, військово-технічний шпіонаж, там все це опиниться в Росії і так далі, тому подібне. Слухайте, ну якщо так говорити, то, я кажу, тоді до лісу не треба ходити. Нехай будуть ті контролери, про яких зараз, наприклад, наші союзники-американці дуже піклуються, де ж гроші поділися. Тоді порахуйте. Почніть з поля бою, закінчите вже там в високих кабінетах. Е, от. І саме тут, давайте, хай буде контроль відповідний, ніхто ж не проти, бо нам потрібні ці ракети. Ми ж потерпаємо від того, дійсно, що не вистачає боєприпасів. Подивіться, як кожен з нас, я чомусь впевнений, що і ви в тому числі, ну хто дотичний хоча б інформаційно до цих подій, ми коли бачимо пакети допомоги від наших союзників, які пункти от особисто вас е, хвилюють? Я думаю, що я зараз згадаю, принаймні деякі з них. Це мова, коли йде про безпілотні системи, коли мова йде про боєприпаси до наших ракетних установок, там протиракетних, протиповітряних установок і, звичайно, авіаційна компонента. От оце, мені здається, це те, що є ключовим на сьогодні. Ну, звичайно, боєприпаси – це розхідний матеріал, ми про нього говоримо постійно. Оце хвилює, бо це технологія, яка сьогодні допомагає нам утримувати фронт і допомагає е, нам, ну, принаймні, не, не дати ворогу можливості обвалити той самий фронт. Я зараз не буду казати, подивіться, як у нас на Покровську стало. Важко на Покровську, і буде ще важко, хоча е, контрдії наші на певний час, як мінімум, вони вже призупинили просування ворога. Вже, я думаю, очевидно, на сьогодні, з, пев... ну, з деякими колегами погоджуюся, що, можливо, ворог буде обирати інший напрямок своїх атак, своїх зусиль. І, перш за все, це мова йде про Костянтинів. Тому, е, тому це цікаво все, і тому зрозуміло, чому ми говоримо про ці сигнали. Я розумію, що хоч, хочеться комусь більше говорити про корисні копалини, але все має бути на рівних умовах, на паритеті.
Стосовно Покровського, до речі, от та от спроба вклинитись та вклин, вклинитись в клин ворога. А там же ж, ну, чималенький клин, це не просто зайшли, ширина один кілометр. Його ж зрізати, ну, от з військової точки зору, це неможливо за Точніше, можливо, але за певної чисельної наявності і людей, і техніки.
Абсолютно. Це має бути так, ресурс і механізований, компонент, механізований компонент, і, і піхоти в тому числі. Більше того, як розвиваються зараз події, не хочу наперед забігати, для росіян е, виникають певні проблеми там. Я не буду зараз подробиць вдаватися, але можуть виникнути певні проблеми навіть не на цій локації, завдяки цьому клину, як ви абсолютно вірно говорите.
Так, так.
Тому, е, ще раз кажу, ми не говоримо з вами зараз про перемогу під Покровськом. Ми говоримо про те, що е, є ті інструменти, які е, сьогодні нами задіяні, задіяні командуванням Сил оборони, зокрема на цьому напрямку, якщо ми говоримо про генерала Драпатого, е, знову таки повторюся, він не є чарівником, він є досвідченим е, професійним військовим генералом з бойовим величезним досвідом. І це дає результати. Ну, щоб не наврочити, далі не буду. Дає результати, приносить результати. Тому, е, і подивіться, ми зараз е, робимо цей перехід на корпусну систему. Процес відбувається ж. Е, він не очевидний для е, багатьох очей, і це теж правильно. Ну, це ті подробиці, які не потрібно знати. Але це вже ну, полегшує так комунікацію між підрозділами, дає більше ініціативи, більше відповідальності, так, але ініціативи більше. Ти відповідаєш за свою ділянку, ти знаєш, що в тебе є, на кого ти опираєшся, і ти знаєш, головне, реальну ситуацію. Це того, чого не вистачає сьогодні нашим американським союзникам, да? Тобто реальної, реального бачення, що відбувається на фронті. Я дуже часто сьогодні говорю про союзників, ну, бо в нас якось крен трошки пішов, що ми їх всі відправляємо за російським кораблем, але все-таки не забуваємо, вони є союзниками. Можливо, з нашою допомогою оговтаються, прийдуть в себе.
То чи допомагає оговтатись оцей адвент-календар від ес бе у, Сил спеціальних операцій, Сил безпілотних систем? Я про ці щоденні по ен пе зе, по нафтоперекачувальним станціям, естафета тепер у Сизранського ен пе зе. Ну от, чую вже перейменування його в Сисранський через, ну, пошкодження комплексів і той вогонь, який там є. Знову ж таки, це не локальна історія, це частина глобальної історії. Я не бачу о, якогось реагування навіть прихованого з боку от, боліт. Ну, у вас руйнують ен пе зе, у вас руйнують ланцюжки постачання, ланцюжки переробки того, на чому їде ваше оце от залізячі ці шашличниці, мангальниці, танки, САУ і так далі. А, а ви робите вигляд, що типу, ну, нам нормально, ну, нам нічого. Це гра на гонорі, типу, спроба, ну, як це, спроба, знаєте, як алкаша коли б'ють, а, а він такий після двадцятого удара, давай що, давай. Ну, от якось так.
Ну, до речі, вдале порівняння, щось подібне я хотів сказати. Ну, звичайно, Росія не буде подавати вигляду, що їм боляче.
Це ж зрозуміло. Вони зараз будуть розповідати про те, що змінюють менеджмент, наприклад. Вони в «Газпромі» можуть знімати там Міллера, цього безкінечно беззмінного, вірніше, директора, так, там змінювати, мабуть, на такого самого, тільки з іншим прізвищем. Тобто якісь такі, ну, скажімо, зовнішні фактори демонструють і не більше того. Але я думаю, що все-таки, ну, не, не треба недооцінювати ворога. Я думаю, що є в них ті голови, які все прекрасно розуміють, що відбувається. Я зараз не кажу про якісь уявні російські еліти, можливо, вони існують, які е, почухали потилицю, вирішили, так, треба закінчувати, бо е, ми втратимо е, країну. До речі, е, це те, що дійсно допомагає нам сьогодні і на фронті. Е, немає зараз критичної ситуації. От я коли кажу, що не склалася ще та критична ситуація, коли е, ця бензоколонка просто впаде, так, за цих ударів у тому числі. Але це боляче, тому що е, мова ж не, е, скажімо так, в барелях нафти сьогодні, не в кількості цистерн з пальним, а, наприклад, з перекачувальними станціями, тобто обладнання. І от той ланцюжок, який зупиняється або е, робить перерву на досить тривалий час, оце економіка, це те, що поповнює бюджет, це те, що е, не дає можливості працювати тому самому тіньовому флоту нафтовому. Він зупиняється, немає що возити. Ну, е, розмови про те, що це пішло в обхід і там нічого не втратили, це є розмови, не більше того. Ну, хто ж правду скаже. Тому, е, можливо, зараз це не очевидно, але те, що це як той сніговий м'яч, він набирає, набирає і ваги, і сили, відповідно, швидкість збільшується, то, я думаю, такі процеси відбуваються на Росії. І я думаю, що наша системність у цьому плані і активізація зусиль, ну, фактично ж кожного дня, так, ми ці новини маємо. І це добре. Я сподіваюся, що буде з розвитком наших сил безпілотних систем і збільшуватися кількість ударів. Лише маємо, закінчується лише другий місяць нинішнього року, вже скільки приємних новин в цьому е, плані. І знову-таки, це не лише про горить палає, а це про е, і санкції в тому числі. Знайди те обладнання, воно є, воно коштовне, треба час, щоб встановити, і головне, його треба привести. Тому е, Росію треба дотискати. От сьогодні, коли хтось намагається скричати «давайте мир», я про адміністрацію Трампа в тому числі, люди добрі, дотискайте їх, у вас є сьогодні всі інструменти. І все буде добре, все буде добре в будь-якому разі. Ну, правильна стратегія з нашого боку, очевидно.
Син Трампа, це я просто докину, Чисто до обговорення. Він написав, він ж традиційно пише там бруд, молодший, Дональд Трамп Джуніор, от той, який бородатий, темненький, написав у соцмережі X, типу, схоже, Україна хоче виграти війну без нас, без нашої допомоги. Що ж, подивимось на це. Я підкреслюю, він особа неофіційна, і язик у нього кістки ж теж немає, пише, і пальці мають, але, походу, ні. Пише що завгодно. Ну, проте, ну, отакі от настрої від рідної кровинушки Трампа старшого теж присутні.
Слухайте, я вже, знаєте, задаю собі питання. Можливо, Дональд старший, він просто заздрить Україні, українцям, що, дивіться, нас б'ють вже із двох боків, а ми собі тримаємося. І зовсім не схожі на той образ, перепрошую, російського алкаша, про який казали, давайте ще, так? Що Україна не підставляє цю другу щоку, а навпаки, більше співпрацює з Європейським Союзом, бо Європа так здригнулася, так, ну, очікували, але щоб так різко, ну, треба було слухати Україну в тому числі. Тому, можливо, це так, ну, трошки незвично для американців в тому числі, бо розраховували швидше за все на, на інше, так? Там натиснемо на, там, наприклад, Колумбію якусь, я перепрошую колумбійців, і вони літаки там будуть надсилати за своїми мігрантами, так, до Штатів, наприклад, бояться.
Угу.
Так, Панама там, ми сказали, Панама, все, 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 ми з Китаєм призупиняємо, бо Китай далеко, Америка тут під боком, я про Сполучені Штати. А тут Україна. А Україна, що це? Ну, щось чули, да? Ну, там десь, да, воюють, да. Ну, це реалії, це повернення адміністрації Трампа до тих реалій, які на сьогодні існують. Я дуже сподіваюся, що все-таки, ну, не хочу я в помиральну яму точно лізти зараз від того, що говорить президент Трамп, або його там віце-президенти, міністри. Ну, давайте ще згадаємо, сюди втягнемо в наш інформаційний простір міністра охорони здоров'я Сполучених Штатів, і тоді точно капець, треба накриватися чимось і, і повзти до цвинтаря. Е, я сподіваюся, що знайдуться ті, хто ті реалії покаже, доведе і скаже, що це вигідно Сполученим Штатам. Хоча, очевидно, тут є інші геополітичні якісь процеси, пов'язані Росія, Китай, Штати, Китай, ну і так далі, тому подібне, але це вже тема окремої розмови. Тому те, що Україна демонструє надалі, я думаю, надалі, що нашу єдність, подивіться, як сколихнулося суспільство. Ну, звичайно, можна різно почитати в соцмережах, але добре, що воюють на соціальні мережі. Давайте подивимось, всіх цікавило, що ж військові, яка буде позиція кожного з нас. Добровольців, або ті, хто в складі Збройних сил, або в структурах, дотичних до сил оборони. Ну, реакція одна. Є наша батьківщина, є Україна, яку ми продовжуємо, будемо продовжувати захищати. Все. А всі ці, там, давайте послухаємо чужого дядьку. Ну, слухаємо, але відповідаємо так, як відповідаємо.
Тут Росія е, вивела е, міжконтинентальну балістичну ракету "ЯРС" на бойове патрулювання в Новосибірську. Кажуть, ракета для ядерних боєзарядів призначена. Ну, кажуть, констатують, воно таке є. А дальність пуску перевищує одинадцять тисяч кілометрів, і тепер всі повинні боятись. Чи є чого боятись від бойової ракети "ЯРС" на чергуванні і кому боятись?
Скажу чесно, я в такому випадку боюся лише створення якогось чергового музика... музичного шедевру, беру в лапки, від якогось російського недоспівака, спів, співця, співака, який буде співати про Ярс у тому числі. Я пам'ятаю ті ролики, от тоді страшно, що нам доводиться це теж слухати і дивитися. Не применшуючи якісь там е, моменти загроз відповідних, на них треба реагувати, але е, ну, це черговий орешник, можливо, так? Ну, от з орешником якось не вийшло, треба щось тягати знову. І, власне, це ядерна, е, ядерна карта, знову, бачите, вона е, почала фігурувати. І вчора там про брудну бомбу знову заговорили, запустили там е, по саркофагу безпілотника, щоб боялися, а не бояться, бачите, ну, треба щось, давайте Ярса потягаємо, ще покатаємо. Ну, от я думаю, що це якраз з цієї категорії. Ну, на все треба реагувати в будь-якому разі, і реагуємо, але я думаю, що е, це все з тієї російської забавки, треба всіх налякати, нас бояться і зараз, і ми це будемо робити. Сподіваюсь, що ми не помиляємося.
Спасибі, пане Сергію, за те, що знайшли час обговорити ці всі моменти.
Дякую.
Сергій Братчук, це речник Української добровольчої армії, військовий експерт. Він був моїм гостем. Ви на Telegraf U A. Я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.